Так, зараз вам покажу, які тут є кнопочки на рулі і що вони означають. Ну, як ми бачимо, це просто поворотники. Ось. Включаєш лівий, тут загорається, включаєш правий, тут загорається. Так само можна і тут камеру налаштувати, щоб дивитись. Ось. Але це дуже зручна штука, бо не потрібно навіть там дивитися в дзеркала. Ну, хто хоче, той дивиться. Я, наприклад, дивлюся і в дзеркала, і сюди. Далі, тут мігаєш, типу, дальніми, що пропускали. Ось воно тут пише в авто, але я завжди беру в парковочку, щоб в мене красиво там ангельські глазки світились. Ну, не ангельські глазки, просто типа глазки. Це я вже по БМВшному кажу. Виключить можна, туманки от включить, виключить. Ось. Далі в нас тут є гудок. Потім в нас тут є автопілот. Ну, він зараз не працює, автопілот або круїз-контроль. Далі в нас є тут омивач скла. Ось так він працює. Тут так же само можна налаштувати, з якою інтенсивністю він буде працювати. Я просто ставлю на авто і, ну, воно автоматично включається та і все. І далі тут є voice chat. Це, допустим, захотів сказати "включи музику", воно включає музику. Ну, коротше, всі дії можна сказати, і все воно буде включати. Це як на айфонах Siri. Також тут є зажимаєш і включається Grok. Це типа чат GPT, але на Теслу. Але він в Україні поки що не працює. Дивився тільки в Америці. Це, якщо чесно, дуже сильно шкода, бо можна було просто спитати будь-що, і він вам відповів. Ну, коротше, це як чат GPT, хто знає, той знає, тільки він є в машині, в Tesla Model S Plaid. Шикарно. Ось такі от плюшки на цьому рулі.